Процес видобутку є двох видів – шахтний та вилучення з соляного озера. А далі ще існують чотири методи вилучення літію з літієвої руди. Але що їх об'єднує, так це шалена вартість процесу – п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів за тонну. І ще є більше п'яти методів вивільнення літію з розсілу солоного озера. І це доволі небезпечно для навколишнього середовища. А враховуючи те, що більше сімдесяти відсотків літію у світі видобувається саме з солоних озер, цей процес розглянемо детальніше. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про поклади мінералу під солончаками у Південній Америці. Якщо пояснювати максимально спрощено, то він міститься у підземних засолених водах. Її звідти викачують через спеціальні колодязі. Потім воду запускають у величезні басейни. Там вона випаровується, а сіль, що залишається після неї, збирають і вже з неї добувають літій. Як виглядає такий процес видобутку, видно навіть із космосу. Ось, подивіться на супутниковий знімок солончака Салар-де Атакама. Тут видно і висушену землю, і величезні басейни, що простягаються на кілометри. Такий метод видобутку довгий і може тривати до двох років. І, ясна річ, це не проходить безслідно. Солоною водою заливають гектари землі. Своєю чергою сирий розсіл здатен змінювати фізико-хімічні якості ґрунту, приводячи до його засолення. Масштабний видобуток із солених озер посилює ерозію ґрунту і навіть змінює його первісний рельєф. Методи ж вивільнення самого літію у своїй більшості також небезпечні. Один призводить до створення кислотного туману та газу із фтором, інший продукує вихлопні гази, пил та тверді відходи. І, врешті-решт, споживання води при видобутку літію просто фантастичне. Для однієї тонни металу необхідно витратити два цілих двадцять сім мільйонів літрів води. Також навіть в районах, багатих на воду, є велика ймовірність її забруднення токсичними речовинами. Це все потрапляє у водопостачання з випарювальних ставків. Це все шкодить і рибному, і сільському господарству. Через це на протести вже неодноразово виходили місцеві фермери. До речі, у Європі також виходять на протести з цих причин. Нещодавно це відбулося у Сербії. Крім того, за даними дослідження, які провели представники журналу Proceedings of the Royal Society, через такий видобуток літію на межі зникнення опинилися два види фламінго.